Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, плюс 7300 гривень кожному пенсіонеру. Звідки я взяв ці цифри і взагалі, що це за суми такі немаленькі, так, де це вони взялися? І про бюджет пенсійного фонду. Давайте, як завжди, зі всім на Народній думки детально розберемось. Зараз про бюджет пенсійного фонду, але перед тим про наш бюджет, бюджет Народної думки. Як бачимо, ціль на дрон 100 тисяч гривень, 80 уже зроблено. Таким чином, кожна ваша і моя копійочка до копійочки, і в найближчий час наш боєць буде забезпеченим таким хорошим пристроєм, який допомагає пришвидшити перемогу. Бажаєте долучитись? Ось номер картки, запрошую, і ми вже швидко дозбираємо цю суму. І так, в цьому році в зв'язку з обставинами все робиться на виворіт. Так? Раніше кошти закладались, потім витрачались. Зараз вони ж витрачаються, а потім рахується скільки. І от в жовтні місяці був прийнятий бюджет пенсійного фонду на 2022 рік. Зазвичай це робиться в лютому, ну тоді почалась війна і було, як то кажуть, не до цього. Но давайте ж порахуємо, що там прийнялось, які цифри нам показав пенсійний фонд і наскільки з цього випливає збільшення вашої пенсії. І так, бюджет пенсійного фонду на 2022 рік прийнятий в сумі 594,2 мільярди гривень. 594 мільярди гривень. Непогано так, да? В минулому році він був 521,2 мільярди гривень. Доходи пенсійного ж фонду складають 386 мільярдів гривень. Це зі сплати ЄСВ, так? А остальна сума, це трішки більше ніж 200 мільярдів, доплачується з бюджету України в бюджет пенсійного фонду. Но це сухі цифри, а ми ж на Народній думки звикли все в порівнянні і дивитися, що з цього випливає, що нам з цього, так? Різниця бюджетів 2022 і 2021, 594 і 521 мільярда гривень, становить 73 мільярда. 73 мільярда в цьому році в бюджет пенсійного фонду закладено більше. Ну, вже не лише закладено, закладено і вже й майже виплачено. Як ми знаємо, в Україні трішки більше 10 мільйонів пенсіонерів. І от, якщо розділити усі ці мільярди, так, що більше закладені в бюджет, на кількість пенсіонерів, отримуємо 7300 гривень майже на кожного збільшення. Ну, це так, середнє арифметичне, так? Якщо рахувати, що одним там додавалось майже 20 тисяч, одним 5, одним 3, то в середньому так випливає. Це 7300, це збільшення за рік. Нагадаю, в минулому відео я розповідав так підрахунки пенсійного фонду, де розповідало, що середня пенсія в В середньому по Україні за цей рік зросла на 761 гривню. Оцих 7300 за рік так ділимо на 12 місяців і отримаємо тих 760 там гривень з копійками на місяць. Ну, плюс-мінус, так? Тому що ми не вираховуємо точні цифри, а оці мільярди заокруглюємо. Таким чином, ми бачимо, що в середньому на українця в цьому році закладено приблизно на 7300 гривень більше, ніж в минулому. А в середньому на кожного пенсіонера на рік закладено 59,4 тисячі гривень, майже 60 тисяч гривень. Бачимо, що на 7 тисяч гривень більше, тобто в минулому році приблизно було 53, зараз 60. Доволі непогані суми получаються в результаті, але ситуація все рівно залишається доволі плачевною, навіть можна так сказати, тому що майже половина пенсіонерів в середньому отримує від 2 до 3 тисяч гривень, як ми розбирались в попередньому відео. Так. І лише 25% отримує більше 5 тисяч гривень, що вже рахується нормальною сумою, та за яку можна прожити, до якої хочуть підтягувати потихеньку прожитковий мінімум. І якщо вже про прожитковий мінімум, то нагадаю, що наступне збільшення пенсій і усяких виплат відбудеться в грудні місяці у зв'язку з саме збільшенням оцього прожиткового мінімума. Ну, буде грудень, я вам тоді обов'язково усе розповім, кому і скільки добавлять, тому що там буде підвищення як мінімальних пенсій, так і соціальних виплат, так і доплат за різного роду надбавки, добавки. Так, також вони зростуть. Тож, плюс 7300 в середньому кожному пенсіонеру в цьому році дали більше, але на наступний рік, на жаль, поки що таких підвищень не передбачено. Ну, ще багато факторів може на це повпливати. Як буде все відбуватись, я вам обов'язково розповім на Народній думці. Нагадую про наш бюджет: 80 тисяч зібраних зі 100, залишилось ще, як то кажуть, трішечки. А я йду вам готувати ще якусь цікаву інформацію. До зустрічі на Народній думці.